Амстердам. Я вирішив показати таким, яким я побачив його з перших буквально хвилин. Хоча ні, з перших хвилин там були хмарочоси, а це ось вуличка, ближче вже до центру. Ви бачите, що червона — це для велосипедів або легкого транспорту приватного. Тут стоять багато квітів на вулиці, транспорт, і для людей, для пішохідної частини дуже мало взагалі залишається місця. Ось так. Будинки всі з цегли. І таке дивне відчуття справжньості. Не якогось такого, знаєте, обліцовки. А от справжні будинки. Гарні, не гарні, які є. Тут багато дуже такі з плитки викладені або назви вулиць, або номери будинків. Вони тут дуже-дуже люблять плиточку. Ось, бачите, це теж плитка. І дуже приємні, красиві будівлі, споруди. Тут ось теж дуже багато плитки. І, скажу чесно, архітектура зовсім цікава і незвична. Навіть такий декор і позначення є. Затишні такі кафешечки. Боже. І купа людей розмовляють різними мовами. Абсолютно. Ви бачите, транспорту дуже багато. І трамвайчики, <clears throat> але стільки велосипедів я не бачив ніде. Ось помідорчики ростуть прямо. Мальвочки. Я не бачив мальви в інших містах. Ось такі. Це пофарбований вже будинок, але він теж з цегли. Такі доволі пейзажі цікаві. Не знаю, куди ця вулиця мене приведе. Аж самому цікаво. Ну, ви здогадалися по цим соняхам, що полюбляють тут квіти. Ось великі. Тут навіть є ці насіннячка. Клас! Але тут все таке, знаєте, як у бабусі в селі. В макітрі десь щось виросло. Не прям уже ухожене, облагорожене. Але егаль. Он сучасний такий трамвайчик доволі.
Люди привітні, ніхто ще не сказав, там не показав, не знімайте, не знімайте. Ще цвіте гліцинія, бо тут трошки холодніше. От. Прапори. Входи у будинки дуже цікаві. Ось такі вони, знаєте, як в печеру, в келію якусь. І так скрізь в цьому районі. Це буде, напевно, окреме відео про цю вулицю. Доволі чисто, абсолютно чисто, майже не бачу сміття. Щойно я пройшов повз дитячий садок. А в Європі і тут, зокрема, у Амстердамі, дитячі садочки — це отак може бути така квартира, кімната, і там 8-10 дітей. Здають дітей своїх батьки, йдуть на роботу, потім забирають. Таких, як у нас, прям п'ятиповерхових, ну не п'яти, звісно, у нас три там двоповерхових споруд. Он там якась церква гарна. Щоб там було по 20 груп, по 15 дітей, таких немає. Або небагато. Вулиці, в принципі, є і широкі, але будиночки такі всі затишні, тим не менш. Ось ці кадри з виноградом мають бути обов'язково у мене. І ось цей будиночок теж мені подобається. Відчуття дуже-дуже якогось домашнє таке. Ось подивіться, росте шипшина. Просто так. Транспорту, велотранспорту настільки багато, що я реально стільки не бачив. От. Росте шипшина, ростуть всякі там оливи. І відчуття таке, наче ти вдома, наче таке щось без пафосу, але красиве і високе. Будинки високі. Я думаю, тут більше будинків високих, ніж в інших містах Європи. Я думаю, через брак місця вони тут намагаються он зробити 1, 2, 3, 4, 5 поверхів. Багато де не роблять стільки багато поверхів, типу. От, споткнувся. Так що ось дитячий садок без дітей, тому можна засняти його. Якісь рослини дикі, ще такі і не бачив. О, яка краса! Маленькі балкончики. Ну реально дуже, дуже і стільки транспорту. Дуже цікава вулиця. Я думаю, що це буде відео однієї вулиці.
Такі красиві будиночки. Ви знаєте, от чим ближче до центра, тим цікавішим стає місто. Архітектура абсолютно інакша. З дитинкою їздять. Стільки велосипедів я не бачив ніде. Якщо ви фанат вело, вам сюди. Ось про такі плиточки я вам казав. Тут вони скрізь. І ось вверху вгорі. Скрізь. Ручечка, аби триматися при вході. Гліцинія. Ще велосипед. <laughs> Яка краса. Просто краса. А ось цей орнамент з плитки я не можу не засняти. Це мені з дитинства знайомий, у мене в будинку, там, де батьківський будинок, була плитка такому малюнку просто на підлозі у під'їзді. Тому вихований я в такому стилі. Знаєте, європейському. Продовжую знімати одну вулицю в цьому відео. І тут приїхали велосипедисти, я, щоб їх не знімати, піднімаю вгору. І тут уже будиночки такі, розстекловка, бачите, така дрібненька. Я думаю, вона імітована, ну, не маленькі такі стеклишки, але і, ну, все таки під старину трошки. Вони, ви бачите, намагаються зробити так, щоб воно було гармонійно. І місто наче сучасне, <clears throat> але разом з тим воно таке собі, ну, миле, приємне і автентичне. Ось іще покажу вам такі цікаві елементи. Плитки. Дуже красиво. Це теж ця вулиця. <clears throat> Бачите, які балкончики екзотичні, я б сказав. Ну, тут трошечки сміття. Ми зробимо вигляд, що ми не бачили. До речі, це не сміття. Це акуратно покладені скриньки, коробки, картон для того, щоб його акуратно забрали і вивезли.
Знаєте, у нас такі ЖК сучасні роблять зараз в такому стилі, знаєте де. А тут таке спокон віку. Парки і виходи до каналів всяких можуть бути просто отак от на вулиці, між будинками. Я зараз в один такий зайду, посиджу, можливо. Там он є лавочки, відпочину. Якщо тут є канал, то взагалі прекрасно. Ну, каналу тут нема. Є. І он будинки з двору вам зніму. Ексклюзив. Доволі приємне містечко. Але я думаю, що тут більше так погуляти. Ні, каналу тут нема, на жаль. Таке. Просто двір, знаєте, між будинками двір звичайний. Але ви, як мої глядачі, можете все побачити. <clears throat> І багато дуже тут для пиття пташок. Піклуються про пташок. Я не знаю, може, це не для пташок, а для людей забилося. Ну тут є для людей питні такі ці. Ну, ви поняли. Коротше, такий парк, піду я звідси, <laughs> щось воно мене не надихає. Друзі, відео з цієї вулиці я завершую ось такою маленькою площею. Тут вулиця якось вертається. І найголовніше, ось туди йде вулиця. Така красива будівля. А он який красивий балкон. І саме цим балконом я завершую це відео. А далі інші відео з інших вулиць.